Всім привіт! Нове відео. Їдемо дивитися декілька мотоциклів. Сьогодні в компанії я зі своєю Леною. Їдемо дивитися дуже цікаві варіанти. Знайомий чоловік, ми десь роки три-чотири тому спілкувалися в компанії на одному С Т О, і він говорив, що в нього є мотоцикл К сімсот п'ятдесят з ведучим, з ведучою коляскою.
Через поверніть праворуч.
І е, от ми через скільки часу ми обмінялись номерами, я вже і забув, якщо би, якщо би, я навіть у селі повертаю <laughs> з поворотником, е, така глуш трошки, але у нас сьогодні велика злива пройшла, прям шторм, говорили в новинах на Житомирщині.
Поверніть праворуч.
І їдемо дивитися ці мотоцикли. І цей чоловік мене через ці декілька років шукав. Написав спочатку, потім подзвонив. Так, це четверта. І сказав, що він... Це вода вже нам на ремінь попала знову. Сьогодні щось страшне. Просто такий дощ лив. За буквально півгодини по кісточки води на дорозі було. Це вже кінчився дощ, і на вечір ми вирішили поїхати, бо ніби роботу свою вже не будеш робити так, як ти планував там, да? А поїхати в поїздку, тим більше з Леною. Ми взяли сімки в дорогу, їдемо собі. Цікаво, які там мотоцикли, там є запчастини, він сказав, то зараз поїду, приїду верніше, і якщо буде можливість і бажання в чоловіка, щоб я засняв якесь коротке відео, то теж щось вам покажу. Такі. А, а, до речі, то в нього ніби касік з ведучою коляскою, але тепер я вже знаю, що він сказав, що в нього є два їх і ще запчастини. То от зараз приїду на місце і, можливо, щось вам покажу, що є в наявності. Поки що на цьому все. От ми приїхали до чоловіка Сергія. Отакий мотоцикл. Розказуйте, Сергій, що.
Та що там, мост перебирався, двіжок собі, там, я не знаю, я колись поміняв на ньому поршневу, але така вона, я на неї від'їздив, але він працює.
Угу.
Компресія є добре.
Ну да, є щось там.
Карбюратори, пекер стоять, оригінальні.
Ага, ну вже новіші. А, і, і оригінальні, да?
Да, да, да.
Да, оригінальні знаєте, да, по чому?
Конечно.
Оце <laughs> по цьому напису. Ну, хтось там розкаже.
Конечно, ще з дитинства це знаю.
То у вас він перший мотоцикл, який ми так поставили оце мост і... Це ем те шістнадцять мост, да, чи який?
Я не знаю даже, чесно скажу.
А ні, це дванадцятий грубий кардан, да. Бачите, труба така йде.
Я даже, даже не знаю і не скажу.
Угу. Давно ви ним їздили?
Ну, роки чотири назад.
О, тут Мітас, да, як ви казали.
Уралу, ураловські ці амортизатори стоять.
Ага, вони жорстчі, кращі, да?
Угу.
Вищі вони. Угу.
Ну, йома, так що? Вилка не така нормальна, не тече. Крепко ну, підтікає. У мене ще десь є й нова вилка.
Да.
Там і ремкомплект є десь на вилку.
Ну, це добре.
Воно блок лежить.
Оце зараз ви.
Воно блок лежить під дванадцятивольтовий генератор.
Ага. Спилений вже, да? Чи там планшайба?
Да, да, там, там вже планшайба стоїть.
Ага, то може ще й не спилений.
Да. Це старий двіжок якийсь, там коробка з четвертою скоростною.
І це його. О, а це хто вам хтось робив, да, цю четверту скоростну?
Та я сам я кажу, я вже знаю, скільки взяти.
О, то це класно, що.
Ось руль валяється. Та там дофіга всякого хламу.
<laughs> Тут запчастей. Е, це вже МТшний.
Вон мост скоростний, вон ще один блок стоїть.
А, а що міст скорісний? Там планетарку ставили дев'яту чи десяту?
Да, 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 да. Десята, десята.
То це для коляски вже перебор.
Не, да, да.
Це для одиночки, да?
Ні, це, це одиночка. У мене там вон зверху лежить викрашене все.
На, на касік, да? Чи на, на що?
Да, на касу. Воно, воно, воно крило видно, там бак сорок дев'ятого на його лежить.
Ну, це не буде. Ясно. <laughs> А, то ви хочете зробити.
Да, он сідушка така.
Е, це, оця е, чоперовська така.
Да, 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 да.
Угу, клас. Ну що, от такий,
Ну вже років чотири, кажу, тут ніхто його, він стоїть і все.
от такий у нас касончик. Е, це коляска. Ну, це коляска, оце, що ви казали, що. Ні, це не та, да? Чи ця ціла, да?
Ні, це ця ціла. Да, ця ціла повністю. Вона чітко коляска ніде не гнила, нічого.
Але цікаво мені, це е, коля... Ага, да, це коляска не його. Тобто це з обичного МТшника.
Да, наверное, так.
Ага, да, бо я бачу теж ці болти вже в колясці всередині, так то вони мають бути отут. А ота були тут, да, болти, е, Сергій? Не пам'ятаєте?
Фу, я не помню. Не помню, може до мене хтось міняв.
Треба дивитися на ту. Зараз ми, якщо що, от такий у нас є тут комплект на вулиці. <laughs> І у нас тут, о, там є дирки, але чи вона його, чи ні, це оприділити важко, тому що я не знаю там, яка там база, чи воно... А ні, це не його коляска.
Ну, це, знаєте, це, по-моєму, коляска, це я колись купляв ем те дев'ять.
Не його. Скоріше не його. Угу.
І в діда була коляска, це нульцова коляска. А в мене хлопці брали, їздили ту ем те дев'ять, ну там теж став касовський двигатель.
Угу.
І воно було не прикручено ота херня, вони не розорвали.
А, ото понятно, чого воно порвало.
Це сама перша МТшка, яку я купляв, покупав.
Ну, це дві, дві ем те дев'ять або дві ем те одинадцять, бо, е, бачите, оце під катафот е, у них ці.
Ага, так, понял.
От під час... А це що, рама цього чого?
Це до цього мало з другого, що по чопера робити, це я не так привіз. Ну, я колись купляв донора, і вірніше.
Це ж... Це у нас теж... Ні, це МТовська.
Ні, це не ремтовська.
Да, це ем те десять чи одинадцять.
Да, це не Бо я його купляв, кажу, щоб переробляти.
А тут навіть є ще шильдик. Інтересно, що це? Дніпр. Е, так. Ой, тяжко побачити. Воно таке все затерте. Ну,